Я стикнулася з публічною такою травлею через некомпетентних людей, негідних. Дуже часто вже звинувачують про те, що я ношу якісь там суперелітні бренди.
Онучка колишнього секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова випустила кліп, який натякає на відставку її впливового діда. Але це ще не все. В ексклюзивному інтерв'ю вона відверто розповіла про свою стрімку зіркову кар'єру та впливових родичів, як змогла досягти таких результатів та звідки бере гроші на кліпи. Як вишенька на торті, розкішні наряди, які вигулюють у Верховній Раді. Депутатка від «Слуги народу» Кормишкіна засвітила сукню за двісті тисяч гривень. Якщо ви готові дізнатися всі подробиці, тоді залишайтеся разом з нами. Деталі вже за хвилину.
Я виходжу з лімузину, у мене повний бак бензину.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Онука колишнього секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, сімнадцятирічна Марія, показала кадри зі свого нового кліпу. На відміну від одного зі своїх попередніх кліпів, де вона хизується Бентлі, тут виконавиця їздить на старенькому Запорожці.
Я виходжу з лімузину, стоїть хлопець неземний.
У майбутньому кліпі Маша Данілова співає «Я виходжу з лимузину, в мене повний бак бензину», а сама при цьому витанцьовує на фоні червоного зазу. Вдягнена дівчина у стилі вісімдесятих, яскравий бомбер, лосини під леопарда та батальйони на шпильці.
В магазинах, ну скажи мені, який
Користувачі мережі відразу розгледіли, що автівки в Данилової вже не елітні. І нових костюмів для кліпу немає, бо у анонсі вона в тих самих лосинах, яких знімалася і в попередньому своєму кліпі. Як припускають журналісти, схоже, що у її впливового діда після відставки з високої посади, ймовірно, закінчилися гроші на фінансування усіх капризів молодої зірки. Тож тепер доводиться стилізуватися під ретро.
Old money, обманув красиву пані.
Хоча раніше Марію Данілову з першого її кліпу критикували за те, що молода дівчина хизується дорогими речами, люксовими автівками і тим паче під час повномасштабної війни. Рік тому вона у соцмережах показала шматочок муд-відео під пісню під назвою «Old Money». Дівчину тоді захейтили, і той кліп так і не вийшов.
Old money, пані, кармани в Армані.
А особисто дісталося їй після того, як її кліп на пісню «Кайф» транслювали на найбільшому медіафасаді країни на екранах Т Р Ц «Гулівер». Така трансляція коштує просто шалених грошей.
Коли ти блукаєш від Ocean Drive, ти не відпускаєш, ну і Відпускай, кохання несеться прямо у серце.
Дівчина ж заперечувала, що промо проплачене і, мовляв, все це було безкоштовно. Та, певно, все ж отримала на горіхи від дорослих за такий епатаж і після того не презентувала кліпів із предметом розкоші. Ба більше, вже протягом майже двох місяців залишається невідоме і те, де зараз і чим займається сам Олексій Данілов.
Онуки, я можу, я всім, всім хочу побажати, щоб у всіх було онуків якомога більше, повірте, це ви навіть не уявляєте, яке це щастя для дідуся, для бабусі, для коли біля них бігають внуки.
Нещодавно в інтерв'ю журналістам Марія розповіла і про те, звідки бере гроші на діяльність, запис кліпів та пісень. І, як виявилося, продюсера дівчина не має, а скільки грошей молода співачка витрачає на кліп, розповідати не хоче. Проте стверджує, що сума відрізняється від тієї, що пишуть в мережі – п'ятдесят-вісімдесят тисяч доларів.
Просто потрібно мати класних людей навколо себе.
Якщо не секрет, скільки обійшлося от порівняння з тим, як писали п'ятдесят тисяч?
Набагато менше. Дуже набагато менше. Не буду казати точну цифру, але дуже набагато менше.
За словами сімнадцятирічної Марії Данілової, вона не носить суперелітний одяг, а все купує в українських магазинах. При тому, що її раніше помічали із брендовими аксесуарами, наприклад, із сумкою Louis Vuitton.
Та-да-дам. Вау! Є, до речі, у них відділ Рівермолі. Заходьте, може, ще залишилось.
Не відстає від старшої онуки і молодша, десятирічна Саша. Вона, як і її старша співачка Маша Данілова, мріє про творчу професію. Виявляється, дівчина активно займається танцями і саме з ними пов'язує своє майбутнє. Проте її хобі тут також вилазить боком, адже днями дівчина опублікувала в одному із сторіс відео, де витанцьовує у футболці німецького бренду Зільсандер. Така мінімалістична одежина білого кольору коштує триста дев'яносто євро або сімнадцять тисяч гривень. Ось хто точно не приховує свої статки і не соромиться приходити в дорогому одязі на роботу, так це народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна Алахвердієва. Виглядає у парламенті її модний лук на двісті чотири тисячі гривень.
Аллахверди вообще красотка.
Да.
Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Тюнинг топ, too much. Слушай, ну баба рабочая вообще.
Как корабельная сосна посмотри. Аж как корабельная сосна посмотри.
Для роботи у Верховній Раді Кормишкіна обрала сукню з новою колекцією бренду Dolce Gabbana. Така сорочка обійшлася їй у три тисячі дев'ятсот п'ятдесят євро, а це приблизно сто сімдесят дві тисячі гривень. Доповнила ж образ туфлями із замші. Їх вартість сімсот тридцять п'ять євро, що дорівнює майже тридцяти двом тисячам гривень.
Ось вона виходить зі сріблястого лексусу за півмільйона гривень. А ось на її зап'ястку виблискує швейцарський годинник, трохи дешевший за її позашляховик, якихось двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Про таких, як Ірина, кажуть, крихітка на мільйон.
Ірина Кормишкіна відома своєю любов'ю до важкого люксу. Її гардероби, наряди від Versace, Louis Vuitton, сумочки від Gucci та інші брендові речі. Полюбляє вона і коштовні прикраси. Наприклад, на фото в соцмережах депутатка красувалася у браслеті вартістю у двісті шість тисяч гривень. Але у декларації Кормишкіної цієї ювелірки немає. Проте є годинник за триста десять тисяч гривень, який з'явився у неї ще у дві тисячі першому році.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року через скаргу Центру протидії корупції Вищий антикорупційний суд України змусив Офіс генпрокурора розпочати розслідування проти народної депутатки від «Слуг народу» Ірини Аллахвердієвої. Та задекларувала подарунки від батька – майже двадцять мільйонів гривень та годинник за понад триста тисяч.
Проте це не зупиняє подружжя. У квітні минулого року чоловік політикині Юрій Кормишкін подарував їй обручку за триста п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. А цього року, теж у квітні, вона отримала від коханого годинник за триста тисяч гривень, вочевидь, на річницю.
Проблемы, по-моему, они все известны. Мы решили коллегиально все делать на данный этап, на данном этапе со всеми депутатами.
Ба більше, у розпал повномасштабного вторгнення Росії в Україну у вересні дві тисячі двадцять другого року Кормишкіна придбала Mercedes-Benz ес п'ятсот ель дві тисячі двадцять першого року випуску за один мільйон триста тисяч гривень. А їй на той момент ще цивільний чоловік у травні того року придбав мотоцикл за триста тисяч гривень. Вже у серпні за вісімсот п'ять тисяч гривень пара придбала Range Rover дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Ну і здається, що цього зовсім не приховує і відкрито демонструє свою любов до дорогого Ірина Аллахвердієва. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.